Всім привіт, друзі! Це мій новий відос, і ми погнали. Сьогодні я хочу на B M X поставити руль від... не руль, а вилку від ем те бе. Поставити вилку від ем те бе і подивитися, що з цього буде. Попробувати, звісно, покататися. Інструменти вже є, і також хочу поставити ще ось цей руль, щоб дуже високо не було. Ось тут наш мотоцикл стоїть, а ми погнали за вилкою. Ось наша вилка Marzocchi. Зараз її ще потрібно протерти від пилюки. Ось така от вона у нас. І погнали розбирати. Першим ділом відкручуємо ось ці болтики, які ось тут у нас по боках. Винос цей будемо, цей будемо ставити суброса. У мене винос. Ось і ось цей болтик ще відкручуємо. Ось. Тепер міняємо насадку на ось цю. На ось цю. І відкручуємо ось цей болтик. Тримаємо і оп, потроху ми відкручуємо. Ось цей болтик нам потрібно відкрутити повністю. Його нам потрібно відкрутити повністю. Відкручую і зараз вам покажу. Все вже відкрутив. У мене вилка Specialized і рама. У мене вилка Specialized, ось як бачите, на ромашці. Багато досить колець. І тепер потрібно виймати руль. Зараз вийму і покажу. Сказати одне. Винос треба міняти. Фух. Дуже тяжко він мені знімався. Капець як тяжко. Знімаємо ось ці проставочні кольця. Далі.
Хочу поставити підшипник на місце, щоб не це нічого там не болталося. Оп. Кришка рульової. Тут ще треба все змазати. Тут дуже все погано. Потрібно змазати. Так. Тепер ось ця проставка верхня. Ось сам підшипник. Знімаємо раму. Ось рама. Треба ще зняти колесо. Тому давайте знімемо і подивимося. Друзі, я вже його склав. Ось він там стоїть. Руль, на жаль, оцей не вийшло поставити. І ось він. Да, це щось з чимось. Але їздити на ньому це дуже класно, дуже прикольно. Тому зараз беру камеру, причіплю собі на грудь і підзнімлю вам трошки. Ну що ж, поїхали, попробуємо. Ручка робить дуже м'ягенько. І, і на мене тут кидає дуже різко. Тому що перед дуже піднятий, він так сильно кидає. Але виглядає він реально класно. Геометрія тут дуже незвична тепер. Дуже незвично. Вилка тут дуже м'ягенька. Виїхав трохи на дорогу. Треба трохи покататися. У жорстких условіях. Коротше, дуже м'ягенько і прикольно. Коротше, їхала моя баба, але вона щось не дуже зацінила моє сотворення, яке я зробив. Тому їду до друзів, подивлюсь, що вони на це скажуть. Тому погнали.
Йоу. А це наша сатана. А ну чекай, чекай. А ну стій, стій. Вистави то кудись, я тебе прошу. А ну, Костя, ходи сюди. Я не рухайся, не рухайся. Нічого собі ти увал.
Костя поліз на гору, зараз буде з'їжджати. Тут подвеска дуже класна.
Там нема знизу горбів?
Ні, нема. Зараз буде їхати. Да. І він їде. Хо-хо-хо!
Гарно виглядав.
І так, друзі, кому сподобався цей відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І будемо знімати ще топові відоси з, з цим бемом. Також буду кататися, ще щось. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.